Я апнув Глоуберта на максимальний ранг і розкажу тобі, як ти можеш зробити так само. З тебе лайк, підписка і почнемо після невеликої рекламної паузи. Стоп, стоп, додивись до кінця. Суперакція на найбезпечнішому магазині зірок. Це найменші ціни в історії. Встигни закупитись зірками по неймовірно низькій ціні. Таких цін ви ніколи не бачили. Все швидко, чесно і дешево. Відміть або серце тринадцять зірок, всього за дванадцять гривень. Ялинка сорок три зірки всього за сорок дві гривні. Також, якщо подарунки вам не потрібні, просто купіть собі зірок. Це та багато іншого в магазині Олега. Посилання в описі. І так, новий персонаж Глоуберт. Хоча як новий? Знаєш, в своєму відеоролику тір-лист міфічних бравлерів я назвав Глоуберта досить прийнятним, але не імбовим. Глоуберта, якщо тут можна запіхнути, то я думаю, що Глоуберт буде прийнятним. Він не буде імбою, він буде просто прийнятним персом, тому що він буде мета, е, хіт, хіллером, да, він буде підтримкою. Але там уже як буде, побачимо, коли він вийде, звісно. І я ще ніколи так не помилявся. Я прокачав Глоуберта на фул, чого, в принципі, не рекомендую вам робити на старті, якщо зайвих монет немає. По гаджетам і пасивкам все просто, ну, максимально легко. Почнемо, звісно, з гаджетів. Перший гаджет, ну і пасивка, звісно, також перша. Якщо коротко, то гаджет дозволяє Глоуберту робити ривок, лікуючи себе і тімейтів на дві тисячі п'ятсот здоров'я, що досить багато, а старка знижує на двадцять відсотків шкоду ворога, а шкоду союзника навпаки збільшує на двадцять відсотків, якщо Глоуберт одночасно прив'язаний до тімейта і до ворога. Це, чесно кажучи, якась імба. От по спорядженню все доволі неоднозначно. Чесно кажучи, я спочатку купив броню і атаку і думав, що це буде максимально е, те, що в принципі і пригодиться. Але насправді це таке собі, тому що після покупки Віжену я зрозумів, наскільки Глоуберт імбалансний взагалі персонаж. По суті, у вас безкінечний перегляд кущів. Після цього можна вважати Глоуберта найлегшим персонажем на даний момент для пушу. Рекомендую, звісно, не економити на гаджеті і спорядженні, а от пасивку можете не купувати. В принципі, якщо говорити відверто, то ви буквально можете прив'язувати ворога до... Якщо ворог знаходиться в кущі, ви можете його прив'язувати, і таким чином вам буде максимально легко апати кубки, тому що ви будете розуміти, де знаходиться ворог. І досить дивно, але прив'язка працює досить на велику відстань. Тобто я, я думаю, що першим, що будуть фіксити взагалі розробники саме в Глоуберті, це по-любому спочатку вони будуть фіксити можливість, ось, окей, можливість бачити в кустах, це очевидно, а от можливість на таку величезну відстань, в принципі, прив'язувати ворога, мені здається, це буде першим фіксом Глоуберта, тому що, ну, реально грати проти нього, в тому ж самому, наприклад, Ш Д, Ну, майже неможливо. Якщо у вас фуловий глоуберт, то по суті ви можете на easy робити, ну, просто максимально легко вигравати, займати перші місця. Ну і звісно, якщо у вас в тіммейтах є нормальні персонажі, які дуже гарно комбінують саме з Глоубертом. А хто з ним найкраще комбінує, я розповім трошки далі, пізніше в цьому відео, тому додивіться обов'язково його до кінця, щоб не пропустити ось такий максимально легкий пуш. Дійсно, там будуть і поради і так далі, тому не пропускайте, дивіться до кінця, і ми, звісно, про це все поговоримо, і я вам розповім, тому що саме я вже його апнув, і апнув досить легко. Я зіграв трохи більше ста ігор, і цього мені вистачило для того, щоб апнути його на максимальний ранг. Вже багато гравців зрозуміли цю фішку саме з спорядженням Vision, і розробники не подумали своєю головою, і замість балансного хелпера, який на старті, ну, типу, казався, здавався дійсно таким простим балансним персонажем, вони випустили імбалансного персонажа, якого вбити при такому спорядженні, ну, по суті, неможливо, тому що ти будеш, він буде знати, де ти знаходишся, по факту ти в кущах від нього не сховаєшся. А якщо ви думаєте, що дальність вирішує, то навпаки, дальність Глоуберта не дасть вам ніяким чином сховатися взагалі від нього в кущах. І плюс ось це спорядження буде дозволяти Глоуберту бачити вас в кущах, що, в принципі, виходить максимально жорстко. Апайте, поки не пофіксили, а в своєму телеграм-каналі я ще детально все розпишу, тому не пропустіть посилання на телеграм в описі. Там буде багато цікавого про Бравл. Підписуйтесь, в принципі, в ближчі дні почну туди заливати досить багато різних постів саме з порадами того, як пушити правильно кубки, як грати, кого качати, кого не варто і так далі. Коротше, там буде максимально корисно, тому що вже фактично сто тисяч кубків я на своєму аккаунті апнув, і думаю, що поради мої точно вам пригодяться. Тому не запускаю ніякі курси, там вхід безплатний, просто заходите, підписуйтесь на телеграм і будете, звісно, в курсі всього найголовнішого, що тільки є в Бравл Старсі. На яких режимах краще апати Глоуберта, ви мене запитаєте. І, чесно скажучи, взагалі без різниці. <laughs> Так, потрібно розуміти, що в соло для Глоуберта, як і для інших, в принципі, представників даного класу, бій, бійців не підійде. Там ж соло ШД і взагалі соло катки якісь, да, соло режими, це все не підійде для Глоуберта, як і, в принципі, для інших представників даного класу бійців, тобто хелпери, да, допоміжні перси. А так можете грати, починаючи від гарячої зони, де я, в принципі, досить непогано грав, закінчуючи хокеєм або броуболом тим же самим, ми апали на хокеї, потім в тріо ШД, а потім добивали все це в гарячій зоні. Є можливий дуже класний пік, це Спраут або Гавс, да, вони не імбові, але сама суть в тому, що у Спраута є пасівка, є ульта, яка дозволяє, в принципі, ставити стінку.
Ви ставите стінку і просто безкінечно хілите спраута. Той же самий Гавс ставить гаджет і безкінечно ви його нахилюєте, поки стоїте, стоїте за стінкою. Ну, коротше, це максимально жорстка тема, і вже багато хто із гравців цю тему, звісно, прочувствували. Да, вони зрозуміли, як це правильно робиться, і завдяки саме такому, такій зв'язці, такій зв'язці вони апали досить величезні кубки. Тому я вам також, звісно, рекомендую робити саме так. Це максимально легка тема. Можете грати, в принципі, на гарячій зоні, закінчуючи хокеєм або броуболом. Я грав і в Тріо ШД, і в броубол, і на хокеї, і в гарячій зоні пограти. І можу сказати, що це дійсно імба. Піки і синергії бійців також абсолютно зрозумілі, тому що тут тобі потрібен а, той персонаж в команді, у якого дофігіща Х П і якого вбити, по суті, буде важко, завдяки, а, і взагалі просто важко вбити, тому що в нього дуже багато Х П, ну і завдяки, звісно, а, хілу від Глоуберта ще тим більше буде важко. Це Френк, Сквік, Мек. От з Мек це взагалі жорстка імба, тому що е, її вбити при такому масштабному хілу майже неможливо. Я взагалі не знаю, що треба зробити, щоб її винести. А якщо у вашій команді буде там два хілера, наприклад, Байрон або Поко і Глоуберт, і ще плюс саме Мек, то ви будете просто безкінечно давати їй хіл, і її вбити буде неможливо. Навіть якщо вони вб'ють її першу частину, вона просто перетвориться в просту. Тобто, да, ви, її потрібно вбити два рази, щоб, в принципі, вбити її. І це жорстка тема, це дуже люта тема, і я, звісно, вам рекомендую це робити. Ми з таким піком досить довго награли і грали абсолютно на всіх режимах, і це дійсно дуже жорсткий, дуже жорсткий пік. Любий танк дуже круто підійде для апу саме Глоуберта. Глоуберт — це якийсь несправедливий перс, тому що мало того, що, блін, за катку ти при правильному спорядженні і, звісно, акуратній грі, ну і, звісно, прямих <laughs> руках, якщо вони в тебе прямі, будеш відхилювати по сто тисяч, як мінімум, здоров'я. У мене фактично кожна катка виходила б там по сто тисяч здоров'я, максимум, там мінімум я відхилював. Так і ще через досить довгу прив'язку, досить таку довгаську прив'язку, будеш наносити купу дамагу, будеш добивати ворогів за рахунок якраз довгої прив'язки, а якщо я не помиляюсь, по-моєму, вісім кліток, тобто вісім кліток діє саме е, урон і взагалі ось ці урон, да, урон від Глоуберта. вісім кліток – це досить багато, я вам так скажу, особливо на тому ж самому броуболі, на хокеї, де немає, по суті, стінок, де є просто пряма карта без ось цих всіх е, стінок. І це жорстко, дійсно, це максимально люта тема. вісім кліток, якщо я правильно все там підрахував, то це дійсно буде дуже, це вважається взагалі дуже довгою прив'язкою, і по суті вам буде максимально легко гратись. Всі, хто говорять про те, що Глоуберт важкий і не рекомендують апати його новачкам, просто не розуміють, наскільки це ізічний персонаж і як правильно його можна використовувати в піках взагалі. Я зрозумів механіки Глоуберта, наприклад, за перші чотири катки, дійсно.
Я грав з тімейтом з нашого клубу, до речі, посилання на клуб в описі, якщо у вас є сімдесят тисяч трофеїв, то ви можете, в принципі, зайти в наш клуб, чому б і ні, да? От, я зрозумів механіки Глоуберта за чотири катки. Я думаю, що вам знадобиться так само чотири, максимум п'ять каток, щоб зрозуміти, що потрібно за нього робити. Головні поради та помилки гравців по пушу Глоуберта. Давайте почнемо з помилок, це більш, як на мене, важливо і більш так неоднозначні помилки насправді. На старті прокачати на спорядження, це необхідно для легкого апу. Якщо ви пропустите спорядження для Глоуберта, ви втратите п'ятдесят як мінімум відсотків його сили і прикола, тому що весь прикол — це віжн в кустах. Також за собою помічав прив'язувати всіх, хто попадається під приціл. Це також проблема, і в цьому дійсно мало логіки, це вважається такою, знаєте, досить величезною помилкою. От якщо когось прям покоцали, да, у вашого тімейта там дуже мало хп, тоді да, ви можете зробити ось щось подібне, прив'язати, щоб похилити. А у всіх інших випадках прив'язуйте виключно танків або тих персонажів, у яких купа хп. По типу Мек, Френка, Була, Едгара, вибач господи. Коротше, я думаю, ви розумієте, прив'язувати метателів сенсу ніякого немає, так як в більшості випадків вони бігають за стінками і шкода по ним фактично ніяка не наноситься. Думаю, ви зрозуміли. Тому е, за цим теж акуратно треба стежити, кого ви прив'язуєте. В перший раз, чим ви, в принципі, починаєте гру, знаходите собі одного чела, ви обираєте, кого будете, в принципі, нахилювати, за ким будете бігати і кому будете саме допомагати е, виживати, кому не дозволите і не дасте померти. Це дуже важливо. Бігати за обома, там, нахилювати того, того, прив'язувати всіх підряд – це неправильно і це ні до чого, як на мене, знову ж таки, не приведе. Тому тут потрібно також все це акуратно робити. Також великою помилкою вважається агресивність за Глоуберта. По-перше, це не вбивця, а всього-навсього хіллер. А по-друге, ну, я думаю, ви розумієте, що ваше завдання бустити хіл тімейтам, не більше. Атакувати там, наносити урон і так далі – це не ваше завдання. Тепер поради. Найголовніша взагалі порада е, – завжди ходи ззаду тімейтів, просто бігай за спиною тімейтів, просто нахилюй тімейтів. Також пам'ятай, що через стінки хіл не проходить і прив'язка з тімейтом втрачається, тому, тому старайся завжди ходити поруч і по можливості, звісно, обходити стінки одним шляхом. Ми бували моменти, де я розділявся з тімейтами, і саме через стінку е, прив'язка е, сривається. І тоді, в принципі, вбити що Глоуберта, що вашого тімейта буде набагато легше. Тому тут також стежте за цим, це найголовніша взагалі порада, яка тільки може бути за Глоуберта. Просто е, пам'ятайте, що стінки розривають е, ваш е, зв'язок, да?
а, прив'язку, тому ходіть акуратно разом, не обходіть стінки різними шляхами, ходіть просто разом і не лізьте вперед, ходіть ззаду тімейтів. Тоді все, пуш буде максимально легкий. Цих знань і навичок і вмінь буде достатньо для легкого пушу максимального рангу на Глоуберті. Не слухай нікого, сильний і легкий перс, а завдяки спорядженню на перегляд кущів буде максимально легко і ефективно його піднімати на максимальний ранг. Головне, не парся і не старайся апнути все в один день. Розбий пуш на пару підходів і пам'ятай, що апається легко і просто тільки тоді, коли ти отримуєш задоволення від процесу, а не бомбиш. Постав вподобайку, щоб підтримати мене, світла дуже мало, все рівно стараюсь слідувати за графіком, випускати корисні ролики, давати якісь поради, грати на основному аккаунті у Бравл теж не забуваю, щоб не бути просто голослівним, да? А на практиці вам показувати свою експертність в грі. Тому ось так. Я міг спокійно це відео випустити тиждень тому, коли ще навіть не, не апнув персонажа, але це було би неправильно, тому що я сам ще на ньому не пограв, а випускати просто так, ну я так не роблю. От, я як апнув персонажа, одразу, в принципі, ролик вам е, запилив. Тому буду дуже-дуже вдячний, якщо підпишетесь на канал і, звісно, вподобайку вліпите. Ну, а також підпишіться на мій телеграм, буде дуже приємно, там буду старатися регулярно давати різні поради, тому також можете підписатися, посилання в описі залишу. Ну і вподобайка дуже сильно мені допоможе. Рідко так <laughs> прошу ставити лайк, але зараз дійсно активність від вас просто необхідна. Тому підписуйся на канал, дякую за перегляд, підтримку і хайпік, звісно. Побачимось дуже скоро в нових відео. До зустрічі!